Він – представник великої епохи голландського реалізму. Він пережив усі вияви людських пристрастей, зазнав зльоти творчості та кохання, розкоші, біль втрат, приниження та злидні. Про нього написано багато статей та досліджень, але невідомо, де його могила. Харменс ван Рейн Рембрандт народився у Лейдені в родині власника млина. Після латинської школи він навчався у Лейденському університеті, але залишив його заради заняття живописом. Незабаром Рембрандт їде до рідного міста, щоб самостійно займатися живописом у власній майстерні. Саме тому тисяча шістсот двадцять п'ятий — тридцять другий роки, як правило, називають лейденським періодом його творчості. У тисяча шістсот тридцять другому році Рембрандт їде до Амстердама, центру художньої культури Голландії. Тридцяті роки – час його найвищої слави, шлях до якої відкрила для художника велика створена на замовлення картина «Анатомія доктора Тулпа» або «Урок анатомії». Як справжній голландець, Рембрандт не боїться реалістичних деталей, а як великий художник він вміє уникнути натуралізму. У тисяча шістсот тридцять четвертому році Рембрандт одружився з дівчиною із заможньої родини Саскією ван Ейлеборг. Оточивши її розкошами та коханням, Рембрандт малює тільки з неї. Художник одягає Саскію у вбрання богині, але ніколи не відкриває її голизни. Саме в цей час Рембрандт починає серйозно займатися графікою, перш за все офортом. Однак Саскія несла у собі невиліковну хворобу. Через тринадцять років, народивши сина, вона померла. І барви життя померкли для Рембрандта. Він залишив живопис, не приймав замовлень та гостей. Єдиною втіхою для нього був син Тітус, якого виховувала служниця Гертьє. Через деякий час Гертьє зайняла місце Саскії та повернула художника до праці. Саме з неї він пише і другу картину «Даная», найбільшу загадку для вчених наступних років. Судячи із записів, майстер писав її двічі в різні часи. Відповіді були отримані завдяки рентгенівському промінню. На одному полотні дві Данаї. На першій картині Амурчик посміхався, і вся картина була сповнена радості, що відповідала душевному стану художника. У Данаї Гертьє Амурчик зображений із зв'язаними руками і плачучий. Напевно, це були сльози Рембрандта. Видатне та відоме полотно Рембрандта «Нічний дозір», композиційне рішення якого не має нічого спільного із традиційним груповим портретом. До будинку Рембрандта найняли нову служницю Хендрік'є, і Гертьє побачила в ній суперницю. Вона примушувала Рембрандта одружитися з нею, але отримала відмову і подала скаргу до камери сімейних сварок, де художника звинуватили у перелюбстві з двома жінками. Так почався найтяжчий період у житті Рембрандта.
Сорокові-п'ятдесяті роки – доба творчої зрілості митця. Змінилось не тільки зовнішнє життя Рембрандта, змінився він сам. Класичний та прекрасний ідеал поступився життєвій правді. Чільне місце в творчості Рембрандта тепер займає пейзаж, як живописний, так і графічний. Зображуючи реальні куточки країни, він зміг так само, як і у тематичній картині, піднятися над буденністю. Він переселяється на околицю міста у Нетрі. Віддана Хендрік'є кохає Рембрандта, незабаром у них народжується дочка, але Хендрік'є марніє на очах. І знов художник втрачає свою кохану, і знову життя набуває чорних тонів. Рембрандт був настільки бідним, що навіть не мав грошей на поховання Хендріки. Щоб провести її в останній шлях, він був змушений продати надгробок з могили Саскії. Рембрандт вмів створювати портрет-біографію. Виділяючи лише обличчя та руки, він зображував цілу історію життя. Та найбільшої тонкості характеристик він досяг у автопортретах, яких до нашого часу залишилось близько ста. На них можна чудово простежити безмірне різноманіття психологічних аспектів, зображених Рембрандтом. В роки зрілості Рембрандт створив свої найкращі офорти. Як офортист він не має рівних у світовому мистецтві. В графіці Рембрандта повною мірою виявився демократизм його світогляду. Художник залишив після себе дві тисячі малюнків. Епілогом творчості живописця можна вважати його знамениту картину «Повернення блудного сина». Ця картина – одна з найбільш психологічно напружених полотен. Вона створена майстром на схилі віку і пов'язана зі смертю сина Тітуса. Рембрандт прожив шістдесят чотири роки. В останній шлях його проводжала лише дочка Корнелія. У книзі опису майна були записані тільки три куртки, десять ковпаків та приладдя для малювання.